Всім привіт, це ВашКар. Займаємось з братом пригоном автомобілів. От у нас приїхав свіженький автомобіль, це Рено Меган чотири. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року виготовлення, в класній комплектації Zen. Це механіка, сто шістдесят сім тисяч пробіг. На сто сорок сім було зроблено велике Т О з заміною масел, фільтр, Г Р М, тобто все максимально було зроблено повністю. Вам далі мінімально потрібно заміну масла тільки робити і насолоджуватися автомобілем. Так, по автомобілю все класно, в гарному стані. Зараз покажу вам номер телефону наш, як завжди. нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ятсот шістдесят сім, вашкар точка ком точка ю а. Це наш сайт, Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. Переходьте за посиланнями внизу під відео, а також дублюємо це все в коментарях. Підписуйтеся, слідкуйте. Регулярно займаємося автомобілями. От такий міганчик. В дуже класному кольорі, в гарному стані, збереженому. Класний пробіг. Отак от виглядає автомобіль. Зараз вам обійду по колу. Потім загально все покажу, щоб ви бачили і розуміли, в якому стані автомобілі. По комплектації розповім. От весь рівненький. Зовсім мінімально щось там є по бамперу. А так загально в дуже класному стані. Дуже нам подобається, як виглядають меганчики. Стильно, сучасно. Оптимальний варіант ціна-якість. Балансований автомобіль з класним надійним двигуном, один і п'ять дизель, К дев'ять К, максимально надійний, максимально економний. Зараз вам відразу покажу, до речі, як він виглядає. Зараз піднімемо капот. Так. Так, все от чистенько в нас, нічого не мито. Ну, воно відразу видно, що не мито, але в гарному доглянутому стані. Все в нормі, всі рядини, все супер. Так, ось у нас є запис, що сто сорок сім тисяч кілометрів було в шостий місяць двадцять другого року. Це була заміна Г Р М, масел фільтр. Ну і далі там весь кількість бумажечок, коли обслуговувався автомобіль, все можна подивитися детально. Ну, класний надійний економний двигун. Так от. Так, що в нас по комплектації? Є безключовий доступ. Ти підходиш, вставляєш руку, автомобіль відкривається. Закриваєш, відходиш. Автомобіль закривається, складаються дзеркала. Тобто це максимально зручно і комфортно використовувати автомобіль кожного дня в місті. Ну і в принципі це зручно. Це вже сучасний автомобіль. Потім є парктроніки передні, задні по автомобілю, підігрів дзеркал. Тобто все отак от в такому стані. Максимально збережено. Так, давайте я сяду, вам покажу пробіг. Пробіг у нас сто шістдесят сім тисяч кілометрів. Він оригінальний. Так, зараз давайте покажу вам ще. Є в нас навігація, є Apple, Apple CarPlay, Android Auto, тобто максимально зручно користуватися також навігацією та й, в принципі, там функціями додатковими. Підключили по провіду телефон і насолоджуєтеся користуванням. Також з таких функцій у нас є корисних сигнал про вихід зі смуги, налаштування сигналу про вихід, потім налаштування сигналу про швидкість, автоматичне дальнє світло. Тобто максимально всі функції для того, щоб вам було комфортно користуватися цим автомобілем. От бачите, стан автомобіля максимально збережений. Кермо в ідеальному стані, не затерте, взагалі класне. Потім шестиступочка, ю ес бі, екорежим, старт-стоп, заводиться кнопочкою. Ну, все як завжди. Це клімат тут, до речі. Максимально збалансований автомобіль. Так, зараз вам покажу, що позаду. Місця достатньо, що для водія, що для пасажирів позаду. От я сідаю за собою без питань. У нас є відео на рахунок цього. Переходьте на відео в Ютубі, дивіться. Дуже багато знімаємо відео, як користуватися автомобілями. Так, зараз покажу вам. Карти чистенькі, рівненькі, без царапок. Позаду також все супер. Хто хоче собі класний доглянутий автомобіль з мінімальним пробігом. Зараз в Європі з такими пробігами зовсім небагато автомобілів. Або дуже дорого, або в принципі немає. Отакий стан з цієї сторони. Тобто все максимально збережено.
Так, по гумі у нас стоїть нова гума зовсім двадцять другого року, кінця року, тобто тільки поставлена. По стану дисків знос у нас невеликий, колодочки схожі як на нові. Позаду у нас знос також невеликий. Так, колодочки, ну, погано видно. Ну, думаю, там стан також ніби як нормальний ще поїздить. Отак от по стану автомобіль. Так, ще в нас є датчики, датчики полоси. Вони розміщуються в цій зоні. Датчик світла. Е, гарні фари, лінзовані. Ось лінзочка стоїть. Д Х О в нас по колу фари стоїть ледовське. Дуже гарно виглядає вночі автомобіль. Так, і зараз ще покажу по багажнику. Так, по багажнику в нас, ну, я вже багато разів розповідав. Все зручно, комфортно користуватися. Шторочка натиснув, вона закрилася. Потім є в нас такі різні ніжки. Це от ти підняв отак от, ставити пакети, пляшки. Досить зручно користуватися. В магазин їздити. Потім є по бокам ніжки, також для пляшок, резиночки з двох сторін. Потім у нас є запасочка. Тобто все максимально зручно. До речі, ще є така функція, як подвійна підлога. Можна поставити в нижній ярус. Збільшується простір на сім сантиметрів по висоті. Якщо вам це не потрібно, піднімаєте в верхній рівень. Зараз піднімемо. Так, однією рукою трошки незручно. Так, підняли. Ось у нас в рівень з загрузкою. Але з'являється місце під низом, щоб класти якісь речі, можна дуже, дуже багато наскладати. Так, є в нас світло, є розеточка, є складання сидінь. Натиснули, натиснули. От рівна підлога. Тобто все максимально зручно. Це максимально універсальний автомобіль. Отак от, бачите, все виглядає. Потім легко складається, все однією рукою можна навіть робити. Зараз відразу це все складу. Так.
Такий класний автомобіль, максимально збережений, в гарному стані, з мінімальним пробігом. Тому телефонуйте, приїжджайте, дивіться, перевіряйте. До речі, ще в нас їде автомобіль такий самий, точно в такому самому класному кольорі, тільки з трошки більше пробігом. Кого цікавить, також телефонуйте, можна забронювати автомобіль. Так, зараз ще повторюсь про номер телефона нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ятсот шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Це вся інформація буде внизу за посиланнями під відео. Також в коментарях дублюємо. Переходьте, підписуйтеся. Такий у нас класний, цікавий, збалансований максимально автомобіль і максимально універсальний. Був сьогодні на огляді. Кого цікавить, телефонуйте. Всім дякую за перегляд. До побачення, до зв'язку.